На Закарпатті оголосили переможців третього Карпатського гірського міжнародного кінофестивалю «ЦМІФ-2022». Тривав він з 15 до 18 вересня. Участь взяли режисери з різних куточків світу. Головною умовою було те, що стрічка мала розповідати про гори. Також під час кінофестивалю за сприяння благодійного фонду «Серце до серця» зібрали понад 14 тисяч гривень, 20 доларів та 20 євро для українських захисників. За ці кошти планують закупити аптечки та медикаменти військовослужбовцям. В майбутньому найкращі фільми планують показувати в різних регіонах країни. Серед переможців цьогоріч одразу три українських стрічки.
Кращий документальний повнометражний фільм – це отримала стрічка «Відлюдник з Трейгу» режисерки Лізі Маккензі, Великобританія. Кращий документальний короткометражний фільм отримала стрічка «Минуле майбутнє гора» режисерки Марії Лук'янчук, український режисер. Спеціальну відзнаку журі отримали фільми «Плай» Єви Джешашвілі, Україна, і фільм «Берг» режисерки Йоки Олтар, режисерка сама із Нідерландів. Приз глядацьких симпатій здобув документальний фільм «Вільна людина проща» режисера Сергія Дмитренка, також українського режисера.